Тарас Григорович Шевченко, сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи. Пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповито кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестило і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван. І уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася на Бога, проснулася нема нічого. На сина глянула, взяла його тихенько сповила. Та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.